Кожна людина гідна поваги, а та, яка дожила до похилого віку, тим паче. Захист і підтримка громадян літнього віку є пріоритетним напрямком та головним обов'язком сучасного суспільства. Саме цим питанням і займається комунальний заклад «Центр надання соціальних послуг «Родина». Геріатричне відділення стаціонарного перебування надає послуги догляд стаціонарний. На протязі дві тисячі двадцять четвертого року цю послугу отримало сорок дев'ять осіб. Підопічні відділення забезпечуються безпечним та належними умовами проживання, постільною білизною, м'яким твердим інвентарем та столовим посудом, чотирьохразовим харчуванням з урахуванням віку і стану здоров'я, медикаментами, першої допомоги, комунально-побутовим обслуговуванням, опаленням, освітленням, теплом, водопостачанням. Протягом року проводилися тематичні заходи, присвячені новорічним та різдвяним святам за участю працівників центру. Також періодично з святами вітають мешканців родини працівники міських бібліотек та гурт натхнення міського будинку культури. До дня народження підопічні від адміністрації центру отримують привітання та подарунки. Відділення соціального обслуговування вдома, в якому на протязі дві тисячі двадцять четвертого року було надано послуги триста п'ятдесят одиноким громадянам похилого віку, із них двісті вісімдесят два одиноких мешканців міста та шістдесят вісім одиноких громадян в сільській місцевості. Підопічним надаються послуги пральні, перукаря, робітника з комплексного обслуговування, а саме рубка дров, підрізання винограду та дерев, обкошування прибудинкової території, винесення листя, копання городу, доставка води з колодязя, ремонт паркану тощо. Пунктом прокату засобів пересування та реабілітації за дві тисячі двадцять четвертий рік було забезпечено тридцять чотири особи з інвалідністю та громадян, яким відповідно до висновку ел ка ка рекомендовано отримати на прокат засоби пересування та реабілітації, саме коляски, ходунки, милиці, палиці. Відділення підтримало тимчасове перебування, створення для виявлення бездомних осіб, ведення їх обліку та тимчасове перебування для надання соціальних послуг бездомним особам, які через складні життєві обставини, спричинені інвалідністю, віком, станом здоров'я та соціальним становищем живуть на вулиці. Протягом дві тисячі двадцять четвертого року зареєстровано звернень сім громадян, яким надано соціальні послуги, підтримано проживання, представництво інтересів, консультування тощо. Проводяться щотижневі спільні соціальні патрулювання з працівниками поліції на вулицях міста та на території, прилеглій до залізничного вокзалу. Ведеться тісна співпраця з працівниками залізничного вокзалу щодо надання допомоги бездомним громадянам, які не є жителями міста, Таких громадян було виявлено чотирнадцять осіб. Відділення денного догляду дітей і осіб з інвалідністю та раннього втручання за дві тисячі двадцять четвертий рік відділення було надано послуги п'ятдесят одній дитині та особам з інвалідністю, а також двадцять трьом сім'ям, в яких є діти з ризиком розвитку інвалідизації. На денному відвідуванні двадцять вісім дітей з інвалідністю. По програмі раннього втручання отримали послуги двадцять три сім'ї, в яких виховуються діти з ризиком розвитку інвалідизації, чотирнадцять первинного консультування, вісімдесят вісім зустрічей в природньому середовищі, двісті тридцять три онлайн-консультації, шістдесят домашніх візитів, двісті п'ятдесят зустрічей в кабінеті, триста тридцять масажів, шістсот сорок сім ел еф ка, чотириста сімдесят вісім логопедичних корекцій. Притулок для осіб, які постраждали від домашнього насильства та або насильства за ознакою статі, на протязі дві тисячі двадцять четвертого року цю послугу отримало дев'ять осіб, із них п'ять жінок та чотири дитини, які були забезпечені безпечним місцем тимчасового цілодобового перебування та надання комплексної допомоги психологічних, соціально-побутових, соціально-медичних, інформаційних, юридичних та інших послуг на основі оцінки їх потреб та індивідуального підходу до особи з урахуванням віку, статі, стану здоров'я та соціального середовища. Відділення соціально-психологічної допомоги сім'ям та особам, які зазнали вплив війни, особам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, є закладом амбулаторного відвідування. За дві тисячі двадцять четвертий рік послуги отримали тридцять п'ять особ. Ними було відмічено достатньо хорошу комплектацію спортивного устаткування для занять з лікувальної фізкультури, бігова доріжка, велотренажер, дошка Євмінова, шведська стінка, лавка для штанги. Також непоміченими не залишилися кабінети масажу, магніто- та пресотерапії, інгаляційний кабінет, апарат для приготування коктейлів, небулайзерів, апарат для кварцування. Відділенні послуги надаються на безоплатній основі. Комунальний заклад на протязі звітного року співпрацював з різними благодійними організаціями, які надавали допомогу підопічним відділенням центру, а саме благодійний фонд Let's Help, благодійний фонд Майстерня милосердя, благодійний фонд Лицарі Колумба, Міжнародна організація з міграції, які надавали допомогу для центру у вигляді продуктів харчування, засобами гігієни, памперси, рукавички одноразові, антисептики, засоби гігієни, постільною білизною, одягу та взуття, засоби реабілітації, саме інвалідні візки, алюмінієві ходунки, милиці.
Електрообладнання, пральні машини, електроплити, мікрохвильові пічі, електром'ясорубки та інше, функціональні ліжка, приліжкові столики. Діяльність комунального закладу Центр надання соціальних послуг «Родина» і надалі буде спрямована на підняття рівня організації соціальної роботи в громаді, розширення спектру і контингенту отримання соціальних послуг, сприяння безпечній життєдіяльності людей похилого віку, осіб з інвалідністю та громадянам, які перебувають у складних життєвих обставинах.